Друзі, всі, хто підтримує Україну, всі, хто вірять в перемогу, відгукніться. Поставте лайки, подивимося разом на карту бойових дій не тільки. У Харківській області ЗСУ взяли в полон значну кількість російських офіцерів вищої ланки – Die Welt. Всього ЗСУ взяли в полон в останні дні більше сотні російських солдатів, серед них високопоставлені офіцери. У виданні зазначають, російська оборона розвалилася, солдати просто втекли, в той час як ЗСУ повертали деякі населені пункти під свій контроль без єдиного пострілу. За наявною інформацією, з метою поліпшення стану бойової готовності 2-ї окремої мотострілецької бригади 2-го армійського корпусу, командування бригади розпорядилося не виплачувати грошове забезпечення військовослужбовцям, які тимчасово відсутні, зокрема перебувають на лікуванні. Відновлення виплат проводиться тільки після надання виправдовувальних документів із особистого дозволу командира. Сили оборони успішно відбили атаки противника в районах населених пунктів Зайцеве, Бахмут, Бахмутське, Красногорівка, Водяне, Безіменне та Новогригорівка. Протягом доби авіація Сил оборони завдала 9 ударів. Завдано ураження по 7 опорних пунктах і місцям скупчення живої сили і техніки ворога. Знищено 2 позиції його зенітно-ракетних комплексів. За минулу добу підрозділи ракетних військ і артилерії вразили пункти управління, райони зосередження живої сили і бойової техніки противника. У зону ураження потрапили комплекс радіоелектронної боротьби, радіолокаційна станція «Зоопарк», артилерійські підрозділи і склади боєприпасів. Міністр оборони України пояснив, чому контрнаступ ЗСУ в Херсонській області повільніше Харківського. Херсонщина – сільськогосподарський регіон з іригаційними каналами, які росіяни можуть використовувати як оборонні траншеї, зазначив міністр оборони Олексій Резніков. Українські сили продовжують домагатися вражаючих успіхів в Херсонській області і неухильно знижують моральний дух і бойові можливості російських військ в цьому регіоні. ISW. Всі російські машини, крім 4, відійшли від колишніх передових позицій. Покинули Киселівку, важливий з оперативної точки зору пункт для російських військ навколо Херсона. Останній великий населений пункт як на шосе Е-58, так і на залізничній лінії між нинішніми українськими позиціями і Чорнобаївкою, найвіддаленішою частиною Херсона, і відійшли до Дніпра. Про це можна судити по супутниковому знімку, зробленому в тому районі. Російське військове командування може призупинити розгортання новостворених підрозділів в Україні через нещодавні втрати Росії та загальне погіршення морального духу. Російські сили не в змозі зміцнити нову лінію фронту після завоювання Україною східної частини Харківської області і активно залишають цей район або передислокуються на інші напрямки.
Українські сили продовжували завдавати ударів по російських військових об'єктах і позиціях в Херсонській області, що ймовірно неухильно погіршувало їх становище. Взяття Україною Ізюма ймовірно погіршило здатність російських військ наносити артилерійські удари по трасі Ізюм-Слов'янськ. Масштабний контрнаступ України завдає шкоди адміністративному потенціалу Росії і змушує росіян залишати окуповані частини України далеко за лінією зіткнення. Русні в Кремінній більше немає, але ЗСУ ще не зайшли в місто, повідомляє голова Луганської ОДА Сергій Гайдай. Спостерігаємо за ситуацією в Лимані, звільнення якого є ключовим для нашої області. Навколо міста досі тривають бої. На сьогоднішній день Кремінна повністю порожня, Росармія покинула місто. Там майорить український прапор, який підняли партизани. Схожа ситуація в Старобільську.